Цього тижня вдруге стартувала акція «Не будь байдужим, допоможи переселенцям зі Сходу». У вівторок з 9 години ранку працівники Центру соціальних служб закликали коростенців придбати щось у кошик для наших гостей зі Сходу. Акція тривала до 15:00. До цього часу кошики лишались напівпустими.
До обіду неповний кошик, і ось зараз буквально геть мало. Минулого разу було набагато більше, якось люди були активніші.
Волонтери зазначають, що здебільшого кошик поповнюють продуктами люди старшого віку. Активними є й самі працівники ВОПАКу.
Ми хочемо зазначити адміністрацію магазину «ВОПАК», які пішли нам на зустріч, які взагалі нам дозволили тут проводити цю акцію. І самі працівники, вони беруть активну участь у цьому. І перш ніж ми ось розпочали цю акцію, то працівники ВОПАК самі зібрали кошти, придбали товар і принесли нам в кошик для цих людей, для цих переселенців.
Головна вимога до продуктів – аби вони не швидко псувались. Крупи, цукор, олія, макаронні вироби і тому подібне. Висока потреба є і в засобах гігієнічного захисту, особливо у памперсах для найменших переселенців. Цього разу Центром соціальних служб допомоги зібрано дуже мало. За словами працівниць, цього вистачить на 2-3 родини, а наше місто вже прийняло майже 200 осіб. Чому коростенці так неактивно допомагають гостям зі Сходу? Запитуємо в них.
Скажіть, будь ласка, чи маєте ви можливість і бажання допомагати переселенцям зі Сходу?
Хай йдуть воюють, а не допомагають.
То я яку можу оказать помощь, пенсионер. Мне надо, чтобы оказывали помощь.
Если была бы такая возможность, конечно, нет.
Нет такой возможности.
Пока нет.
А почему?
Затруднения финансовые.
Желание-то есть, о чем мы там поможем, старцы.
Мы материально бедные люди, пенсионеры. Что мы можем помочь?
Сепаратистам нет желания пока помогать.
Переселенці, я скажу так, що братику посіяв, та й пожни. Вони хотіли окремої республіки, зараз їх почали грабити, вони почали тікати. Вони що думали?
Чи маєте ви можливість і бажання допомагати переселенцям зі Сходу?
У мене немає такої можливості. Я б допомогла, а нема можливості. Я пенсіонерка.
Имеете ли вы возможность и желание помогать переселенцам с Востока, которые к нам приехали?
У меня живут уже дочь с внучкой переселенцы.
Я допомагаю, чим можу.
Имеете ли вы возможность и желание помогать переселенцам с Востока?
Да. А кто там, значит, учинил ту кровавую бойню, тот пускай и помогает.
Имеете ли вы возможность и желание помогать переселенцам с Востока?
Негативне ставлення до мешканців Сходу відмічають і в інших містах України. Проте, хоч ми і зустріли таких громадян у Коростені, їхню думку брати за основу було б нечесно. Поспілкувались ми із тими, хто хоче і може допомогти, проте не знає як.
Чи маєте ви можливість чи бажання допомагати переселенцям зі Сходу?
Ну, маю, як треба.
А чи допомагали вже?
А де ж я їх бачила? Я не бачила ніде їх ще.
А біля ВОПАКу збирають допомогу, наприклад, продуктами харчування, крупами.
Ну, принесу.
Имеете ли вы возможность и желание помогать переселенцам с Востока?
Имеем, но кому как.
Не знаете как?
Нет, конечно. Никто не сообщает.
Ну, например?
А то, что на улице стоят, мы не без понятия, кто там и что там. Такое.
Щоб воно туди, мої діти, доходило все. А то ж бачите, як по телевізорі передають. Собирай, собирайте деньги, а де воно дівається все.
Чи маєте ви можливість і бажання допомагати переселенцям зі Сходу, які в нашому місті з'явилися?
Ось ми допомагаємо. Допомагаю. Тут ми приїхали з Луганської області, з міста Лисичанська. От ми зараз у Лисичанську живемо.
Це ви звідти приїхали?
Да, звідси. У нас там війна, а то все взривається, все горить.
А яку допомогу, крім родичів, ви отримали в нашому місті?
У вашому місті пообіцяли дати якусь кімнату, якусь матеріальну допомогу пообіцяли. Вчора дали муку, туалетну бумагу.
Кілограм муки, рулон бумаги і що ще?
Рулон бумаги.
І памперси для
Памперсы, да, потому что у нас маленький ребенок еще годик.
А де ви цю допомогу отримали? ЦСМ?
Социальная допомога, вот, социальная допомога. И гуманитарную помощь нам там дали вещи еще для дитини.
Тобто для наших глядачів допомога, яку збирають, вона доходить?
Доходит, да, мы получили всю и материальную помощь, вот нам пообещали, ну и деньги, и памперсы, вот получили, да, доходит.
Працівниці Центру соціального захисту у справах сім'ї, дітей та молоді знову і знову проводитимуть подібні акції, адже щодня до нашого міста приїздить по 3-5 родин, багато з яких не мають ні родичів, ні знайомих серед коростенців. Переважна більшість переселенців – жінки та діти, люди похилого віку. Якщо вас хвилює доля тих, кого з дому вигнала війна, не проходьте повз. Також ви можете надати свою допомогу до Центру соціальних служб за адресою вулиця Крупської, 3. Будьте милосердними.